Привітики! Давай подивимось тобі такий пасіянс розклад. Дуже цікавий на наступний тиждень. Тут треба збирати на <clears throat> сходства, щоб було співпадіннячко. Тому будь уважним, вже перше сходство бачу на цей тиждень з понеділка по неділю. Що очікує? Думай про своє питаннячко. Дивись, перше вже сходство в нас є. І це дуже-дуже цікаво. Це вже дуже цікаво. Сходство нам говорить співпадіння про довгоочікувана звістка. Іде тобі від важливої для тебе людини. Дивимось далі. Також дивіться зі мною дуже уважненько, тому що також, щоб нічого не пропустити. Так, тут сходства співпадіннячок нема. Дивимось далі, дивимось далі. Тут теж співпадіннячок нема. По 5 карток треба викладати. Дивимось далі. Думай про цей тиждень, думай про свої питаннячка. Так, тут співпадіння нема. О, ще одне співпадіння є. Ще одне співпадіннячко. Це картка книги, а співпадіння, да, це говорить нам на цей тиждень про нові знання. Якийсь тобі іде досвід в житті, по життю, в твоїх справах. Так, тут нема співпадінь, наче нема. Дивимось далі. О, ще одне співпадіння. О, як добре. Мішень досягнення важливої цілі. Гарний результат твоїх старань. Дуже цікавий тиждень починається. Дивіться, як добренько. Так, далі дивимось, тут нема більше ніяких співпадінь. Угу, нема. Дивимось далі. Дуже вже цікаво виходить. Дуже вже цікавенько получається. Тиждень такий починається дуже цікавий і насичений. Так, тут співпадінь нема. Дивимось далі, дивимось далі, дивимось далі. Тут співпадіннячка теж нема. Поки я дивлюсь, обов'язково підписуйся на мій канал, на мою сторіночку. В коментарях пиши, приймаю, нехай буде так. Так, дивимось далі, дівчата, хлопчики. Співпадіннячка тут теж нема. Дивимось далі, дивимось далі. Дивимось, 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 роздивляємось. Так, тут нема. Дивимось далі. Дивимось, дивимось далі. О, ще одне співпадіння. Ще одне співпадіннячко. Це в нас корабль, який говорить про виправдані очікування і гарний результат. Ти знаєш, такий цікавий тиждень іде. Так, далі дивимось. Співпадіннячка. Співпадіннячка. Співпадіннячко на цей тиждень. Так, нема, дивимось далі. Дивимось далі. Зараз я трошечки відсуну, щоб ви теж бачили. О, отак зробимо. Щоб ви теж бачили. Так, тут співпадіннячка, тут співпадіннячка.
Нема. Дивимось далі. Дивимось, дивимось, дивимось. Дуже уважно дивіться зі мною. Дивіться зі мною. Обов'язково ставте цьому відео лайк, ставте вподобайки, діліться також зі своїми близькими. Ще одне співпадіння. Ще одне співпадіннячко на цей тиждень. Ти знаєш, насправді такий дуже цікавий тиждень іде. Мені подобається. Мені подобається поки, що нема таких ось якихось моментів. Також гарно проявляти хобі, творчість по цьому співпадіннячку. Такий творчий тиждень. Дивимось далі. Дивимось далі. О, ще одне, прямо одразу вийшло. Так, череп. Невирішені питання, що потребують уваги також на цьому тижні. Зверни на це увагу. Далі дивимось. Нема співпадіння. Тобто треба закінчувати якісь. О, ще одне співпадіння. Ще одне співпадіннячко. Ще одне співпадіннячко. І це в нас іде корона, яка говорить нам про те, що на цьому тижні це довгоочікувані досягнення, слава, багатство, фінансові можливості відкриваються тобі. Ой, дуже гарний тиждень, ви знаєте? Дуже гарний тиждень, дуже гарний розклад. Так, останній ряд, хлопчики, дівчатки. Дивимось останній ряд і останній про співпадіннячка. Так, тут я не бачу. Так, тут нема. Далі дивлюсь, далі дивлюсь. Тут, дивіться, о, ще є. Ще є в нас підкова. Говорить про вдалий період життя, щастя. О, як гарно, дивіться. Дивіться, який вообще виходить цей тиждень, дуже цікавий. Далі дивимось. Співпадіння. Не бачу. І остання в нас картка. І остання у нас картка. Так, і тут теж співпадінь немає. Отакий виходить розклад, пиши «приймаю». Нехай буде так, підписуйся.